Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Рішила щось приготувати для чоловіка, бо е, ну, хоч він так не дуже каже, щоб готувати, прийде дочка зготує, але я вирішила все-таки посмажити котлетки курячі і вам показати, як я смажу. Посмажимо з вами разом. Хочу показати вам, що я тут маю курячий фарш. Бачите, я його тут маю, як, як, як сказати, ну, певно, що так, є трошки навіть більше, як з півтора, як з півтора кілограма. Так, як на, набрали, так і є. Але він е, весь час, той фарш курячий, рідковатий. І я даю манки, але я більше не маю. Просто більше не маю. Маю тут, зараз вам скажу, скільки я маю. Скільки я маю. А маю я тут сто грам, сто грам, сто грам манки. І в першу чергу висипаю манку, щоб манка тут набухла. Тако. О. Бачите, сто грам манки висипаю. І перемішаю. Манка набухне, за ким я буду кришити цибульку і булку ще намочу. Не булку, не маю черствої, не маю черствої булки. Отак. І все. Най вона собі тут та манка набухає. Тут я маю вже натереблений чесничок, бачите, і маю цибульку. Не знаю, чи всю цибульку, може таку лише цибульку. І зараз, поки манка там набухає, я то все перекришу. Не буду терти, не буду терти, не хочу ні терти, ні передушувати. Все дрібненько перекришу цибульку. Ну, а чесничок, може, чи передушу, буде видно зараз. Так, у мене тут настоюється то, що той фарш. А тут я маю, треба черствого, я не маю такого, я маю свіжий кусок батона, і я його тако порву. Не буду ніяким молоком заливати, ні нічого, що заливають молоком, влию трошки водички і все. А тут м, смажу цибульку і моркву маю з морозильної камери, що мені лишалось. Знаєте, я вам казала, лишалась мені морквиці, хто мене дивився. І зараз я її так всю разом, тут всю разом про, просмажу. Ой, в нас знову вернулось пекло, і в нас ще гірше, як було від тої парноти. Знаєте, земля парує, і ще гірше в нас пекло. Так, скажу вам, я ще маю таку булочку з чесничком. І також сюди все замочу. Все замочу, най воно помокне, і більше не даю, бо більше не маю хліба білого. І більше не буду давати.
Так, чесничок я вже весь пере, перетиснула. О, і, і буду далі давати. Макарони я помішала, трошки скрутила і відкрила, щоб були, щоб вони готувались відкриті. О, щоб не збігало. Так, добре. Так, морква у мене вже, вже з цибулькою просмажилась. І я буду половинку, зараз, зараз, зараз. Половинку я буду висипати в каструльку. Тако. А половинку лишу для макарончиків. Отак. І буду сюди заливати водичку. Таку каструльку зроблю в такій каструльці підливку. Отак. Включу газ. А сюди буде йти друга сковорідка. Я маю такий кусочок, бачите, такий кусочок курячого філе. І я його посмажу на підливку. Так, поріжу цей кусочок такий, бачите, і, і посмажу на підливку. Чуть дам олію і такими невеликими шматочками посмажу. Бачите, так поріжу. Бачите, я нарізала такими шматочками і сюди на сковорідку, щоб все м'ясо посмажилось. Отак. Хочу вам сказати, що макарони вже готові. Ну, як сказати, вони готові. І я їх забираю з вогню, виключаю, забираю і буду заливати холодною водою. Залию холодною водою і накрию кришкою.
Накрию кришкою на хвилин три-п'ять, щоб вони дійшли. Ну, на три, на три-чотири хвилинки десь так. Так, тепер далі даю, дала чесничок і дала цибульку. Тепер б'ю одне яйце. Б'ю одне яйце, е, викину ту, ту булку сюди, віддушу її добре, ту булку. Тако. Не давала жодного молока в воді. Віддушила ту булку, і то вона зарідка, та булка. Що не буду їй давати навіть, ту рідку не буду їй давати. Отако трохи дала, а то висиплю решту все курям. Знаєте, маю булку. Булка мене, може, трохи врятує. От тут во маю, певно, за сто грам булки. Ні? Так є. Висипаю всю цю булку. Думала, що я не маю. Бо я не весь час, я також використаю і потім, і потім не маю. Тут ще маю, але зараз подивлюся, замішаю, може, ще це і добавлю. Не знаю. О, тут м'ясо мені, щоб трошки зачервонілось. Знаєте, от трошки я так м'ясо смажу, щоб воно чуть-чуть зачервонілось. Тако. А то що, курка, кілько вона буде смажитися. Це ж не домашня ще й курка. Так, от тепер я тако добавила тої булки, добре вимішаю і подивлюсь, що воно схоче. Може, ще схоче трохи. сто грам булки я добавила. сто грам манки добавила. Тут було більше трошки, певне, ну, як півтора кілограма е, фаршу. Будуть мені писати, що де, де рецепт, де рецепт. От півтора кілограма фаршу. Півтора кілограма фаршу, сто грам манки, вже пішло сто грам булки. Е, може ще е, батона десь грам, батона десь грам триста з ту булочкою разом. Одне яйце, солі і перцю до смаку, до смаку. І зараз будемо пробувати. Ну і цибуля, чесник. Такий, во, такий рецепт. Так, показую. Макарони я відсідила, мої дорогенькі. Бачите? Відсідила і вже ще добавлю до них. Ну от ми так любимо. Перчику, перцю додаємо до всього. І моркву даю до всього. Може, мені зараз, знаєте, молоді не розуміють, скажуть, таких макаронів багато наварила, та най пишуть, що хочуть. Мені так підходить. Мені так підходить. О, все. Все, макарон я зварила.
Так, м'ясо у мене підсмажилось. І я даю сюди три ложки, отако дам зо три ложки муки. Щоб разом підсмажилась та мука разом ще з тим м'ясцем. О. О, так, ну і вона смажиться. Все разом, щоб воно так смажилося. Так, там смажиться в мене мукичка разом. А тут я вже почала виробляти котлетки. Без нічого не даю, нічого, ніякої муки, ніяких сухарів. Абсолютно нічого не даю. Отако буду смажити. Руки мочу просто в водичку і так буду смажити. Трошки скручу вже газ. Буду смажити потихеньку, помаленьку, так, щоб вони просмажились. Побачите, вони трохи більші. І так, щоб вони просмажились. О, добре є. І най вони смажаться. Бачите, у мене, у мене просмажилась вже мука разом з тим м'ясом. Бачите? Я не люблю, щоб така була темна підливка, така дуже-дуже така темна. І дам сюди ще ложечку томатної пасти, невеличку, невеличку. Отаку ложечку дам сюди томатної пасти і то все разом пере, перемішаю. Знаєте? О. Треба більше, бо підливка, аби вона, знаєте, не було, не було і жоги. Так, так вам по-простому кажу, бо ті, може, е, ну, знають по-другому, а я вам так кажу по-простому, як я роблю. О, все воно перекипіло. Тепер сюди буде в мене водичка, та, що на підливку.
Я вилила сюди, висипала сюди була жирок весь. Тепер, поки вода там не так не кипить, вона то, вона то кипить, але вже так не, ну, я від, відставила, вона так не кипить, і буду сюди все це висипати. О. Бо як вода буде кипіти і все, все будете висипати, то вона буде шкварчити, то все буде там бурлити, шкварчити, так що то краще отако, щоб було. О, о, бачите, вона вже почала кипіти. О, так. Тепер я помила листочок, дам кусочок листочка. Тако поперчу. Бачите, як я перчу? Посолю, подивлюся, що воно собою представляє, і попробую на сіль. Отак, ну і вона помаленьку кипить. Я переставлю на маленьку, на маленьку там камфорочку, і най вона помаленьку кипить, та підливка. Щоб розварилось добре, щоб та мука добре розварилась і розійшлась отак якось. От, мої хороші, я вже котлетки і посмажила. І посмажила, вже все зробила з ними порядочок. Отак, мої дорогенькі, такий в мене вийшов обід. Отакий смачнющий в мене вийшов обід. Макарончики з підливкою, з котлетками. Бачите? Отакий в мене вийшов обід. Угу. Дуже смачно. Помідорка. От м'ясце. Такий я приготувала обід. Добре, мої дорогенькі. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.